Також хочу показати зараз, як ми обробляємо маскою цією біопротеїновою. Це не обов'язково, але я ну, покажу для відео. Тобто ми змили шампунь, да, у нас вже все це змито. І зараз просто ми оцю розведену масочку, яка у нас є, просто покриваємо, ну так от, на, на собачку. Мені не дуже зручно, тому що одною рукою знімаю. І, ну, тобто, да, чуть-чуть масочки ми на, налили на собачку, потім отак її, щоб воно розподілилося по шерсті. І все. І тепер ми промакуємо і е, йдемо сушитися, і все. Тобто це дуже сильно економить час. Купаю я завжди шампунем один раз. Цього абсолютно достатньо для того, щоб все у нас повимивалось. Ви бачите, да, що все чистенько, шерсточка чистенька, все біленьке. Очки теж у нас он білі, ні, немає, немає ніяких проблем з цим. Да, Марлі? Йдемо сушитись. Ми вже <clears throat> посушились, хотіла вам показати. Шерсть дуже така м'якенька, а, немає на шкірі ніяких жодних подразнень, лупи. Це, ця собачка ходить до мене вже близько двох років. Постійно ми на цій косметиці, тільки її використовуємо. І вдома також власники використовують домашню, домашню лінійку косметики. Це приблизно а, такого плана, такого плана шампунь, кондиціонер і а, спрей. А, вони якби це беруть, використовують такі домашню лінійку косметики. А так, ну, так виглядає м'яка шерсть, нічого, все нормально вимито, все біленьке. Тому будемо переходити до стрижки. Да, Марлі?